Привіт-привіт! Чи знали ви, що можна стати справжнім бджолиним детективом? Серйозно? Уявіть собі, зрозуміти, що коїться всередині вулика, навіть не відкриваючи його. Ну що, давайте зануримось у цю тему і спробуємо навчитися читати оті таємні знаки, які нам подає бджолина сім'я. І ось воно, головне питання. Як, ну от як дізнатися про здоров'я бджіл, не лізучи всередину і не турбуючи їх? Це ж не якась там магія, правда? Ні, це справжнє мистецтво спостереження. І от саме це мистецтво ми сьогодні і будемо опановувати. Будемо вчитися розрізняти, де все добре, а де, можливо, є якісь проблеми. Для початку давайте домовимось. Вулик – це ж не просто якась дерев'яна коробка з комахами, еге ж? Це, по суті, єдиний живий організм. І цей організм постійно спілкується з нами і з зовнішнім світом. У нього є своя абсолютно унікальна мова. І наше з вами завдання – навчитися її розуміти. І йдеться тут не просто про якесь там дзижчання. О ні, це цілий комплекс сигналів. Подумайте тільки – звук, запах, загальна активність, навіть те, як виглядають окремі бджілки. І от вміння все це розшифрувати, скласти докупи – це і є, знаєте, той самий ключ до успіху. Чи то для досвідченого пасічника, чи просто для людини, яка любить спостерігати за природою. Ну що ж, давайте почнемо наше розслідування з хорошого, з позитиву. От які є ознаки, що чітко як два на два вказують, всередині вулика все просто чудово. Гармонія, здоров'я, повний порядок. Давайте розберемось, як виглядає по-справжньому щаслива і сильна бджолина сім'я. Насправді все досить просто і логічно. Ми будемо дивитися на три головні речі. Перше, що ми чуємо. Друге, що ми бачимо біля входу у вулик, біля льотка. І третє, як виглядають і поводяться самі бджоли. От така собі дорожня карта для нашої діагностики. Отже, перше – звук. Спробуйте просто прикласти вухо до стінки вулика. Якщо все добре, то почуєте такий рівний, спокійний, впевнений гул. Знаєте, ніби всередині працює один великий злагоджений механізм. А тепер маленький експеримент. Легенько стукніть по стінці. І у відповідь дружний, потужніший гул. Це означає «ми тут, ми на варті». Ну і, звісно ж, охорона біля входу. Вона завжди пильна, готова відбити атаку будь-якого чужака. Добре, тепер дивимось на активність. Це ж справжнісінький аеропорт у годину пік. Бджоли туди, сюди, енергійно злітають, повертаються. І зверніть увагу на їхні лапки. Вони просто обвішані яскравим пилком. Це, мабуть, найочевидніша ознака того, що сім'я сильна, здорова і працює на повну котушку.
А ще один момент – подивіться на землю біля вулика. Чисто! Майже немає мертвих бджіл, а це дуже хороший знак. І останній пункт у нашому списку «Все добре» – це гігієна. Просто підійдіть ближче і вдихніть. Ммм, здоровий вулик пахне просто неймовірно. Це суміш ароматів меду, теплого воску, прополісу, квітів. А самі бджілки, вони такі, знаєте, пухнасті, охайні, їхні тільця вкриті густими волосками. І їхній ганок, прилітна дошка, ідеально чистий, жодного сміття, жодних підозрілих плям. Так, з хорошим розібралися. Але тепер, на жаль, треба поговорити про іншу сторону медалі. Що робити, якщо бджоли буквально кричать про біду? Дуже важливо вміти розпізнати ці тривожні сигнали, тому що вчасна реакція без перебільшення може врятувати цілу сім'ю. Давайте просто порівняємо. Замість того спокійного, впевненого гулу раптом чується щось різке, неспокійне. Знаєте, такий жалібний тривожний звук. Або, що, мабуть, ще страшніше, майже повна мертва тиша. Такий от тривожний гул часто означає, що сім'я втратила матку. А тиша, ну тиша може свідчити про дуже серйозну хворобу або навіть загибель усієї сім'ї. Тепер давайте про активність. Замість того нашого аеропорту ми бачимо, ну, якусь повну млявість. Бджоли літають якось неохоче, їх зовсім мало. І, що найголовніше, зверніть увагу, вони повертаються додому з порожніми лапками, без пилку, а це вже критичний сигнал. Це означає, що сім'я не працює, вона просто намагається вижити. А тепер подивіться на самих бджіл. Різниця просто вражає. Здорові, такі пухнасті, рухливі, повні життя. А хворі, вони часто втрачають свої волоски, і їхнє тільце стає таким лискучим, чорним. І найсумніше, вони вже не можуть літати, просто повзають по землі біля вулика, збиваються в такі маленькі безпорадні клубочки. Це, повірте, дуже і дуже тривожна картина. Запах. Тут теж контраст разучий. Замість того солодкого, приємного аромату меду й воску з вулика може йти такий, знаєте, неприємний гнильний запах. А на прилитній дошці на тому самому ганку з'являються плями, плями калу. Це вже пряма вказівка на серйозні захворювання, наприклад, нозематоз. І нарешті захист. Ну, точніше, його відсутність. У слабкої сім'ї просто немає сил захищатися. Охорона біля входу, якщо вона взагалі є, абсолютно млява. А якщо постукати по стінці, у відповідь або повна тиша, або такий ледь-ледь чутний слабкий шелест. Це, по суті, сигнал, що життєві сили сім'ї майже, майже на нулі.
Окей, ми з вами розглянули цілу купу сигналів, і хороших, і поганих. Давайте тепер все це зберемо докупи, підсумуємо. Зробимо таку собі зручну, просту шпаргалку, щоб найголовніше завжди було, як то кажуть, під рукою. І ось вона, наша супершпаргалка. Подивіться, все зводиться до контрасту. Звук – спокійний гул проти тривожного гулу або тиші. Літ – енергійний з пилком проти слабкого, без пилку. Поведінка – активний політ проти повзання по землі. Ну і запах – мед та віск проти гнилі. Ця табличка – ваш надійний і, головне, швидкий інструмент для діагностики. І варто пам'ятати, що все це не просто якась цікава інформація. Це знання, це без перебільшення сила. Сила вчасно помітити проблему, правильно зрозуміти, що не так. І найголовніше – надати бджолам ту допомогу, якою вони потребують. Проста уважність справді може врятувати життя цілого вулика. Тож наступного разу, коли будете проходити повз вулик, просто зупиніться на хвилинку. Не поспішайте, послухайте, придивіться, спробуйте зрозуміти, що ж вони намагаються нам сказати. Адже бджоли, вони говорять постійно. Питання лише в одному – чи готові ми їх слухати?